Дорогі українці, які перебувають у Чехії, на початку вересня у своєму відео «Як залишитися в Європі зі статусом біженця» я попереджав, що 30 вересня добігає термін продовження візи тимчасового захисту у Чехії. З'явилося уточнення, що 30 вересня закінчується і термін на продовження медичного страхування. До 30 вересня слід з'явитися не лише до Департаменту з питань притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, а й до медичної страхової компанії. Вам потрібно продовжити дію замінної картки до 31 березня 2024 року. Тому тим українцям, які вже отримали візову наклейку, слід також продовжити і свою страховку, так звану здравотку, до березня 2024 року. Для цього слід обов'язково звернутися до медичної страхової компанії, у якій ви застраховані. Вам потрібно подати заяву для видачі нової замінної картки медичного страхування. Її треба, наприклад, пред'являти під час відвідин лікаря. Це ви можете зробити з візитом особисто, поштою або онлайн. Це залежить від правил вашої страхової компанії. Заява має бути подана не раніше, ніж через 5 робочих днів після того, як ви продовжили тимчасовий захист. Водночас страхові компанії нагадують про правило 150 днів. Через 150 днів з моменту надання тимчасового захисту українці віком від 18 до 65 років автоматично не відносяться до категорії державних застрахованих осіб, тобто до тих, за кого держава сплачує страхування. Тому необхідно звернутися в медичну страхову компанію і повідомити, як буде оплачуватися ваша здравотка. Це не означає, що ви одразу мусите сплачувати мінімальні страхові внески у розмірі 2336 чеських крон на місяць. Якщо українець працює у Чехії, то його медичну страховку оплатить роботодавець. Якщо українка або українець систематично доглядає за неповнолітніми дітьми, держава також оплатить медичну страховку.
Не всі українці зрозуміли правильну інформацію про продовження тимчасового захисту до 30 вересня у Чехії, тобто кінцевий термін, коли необхідно продовжити цей тимчасовий захист. Про це мене запитували в коментарях. Тому я прочитаю пояснення, яке є на чеському сайті українською мовою. Посилання на сайт я залишу в описі, і там, до речі, зазначено телефон та адреса електронної пошти, за якими можна звернутися. Також залишу посилання на другий сайт. Він стосується продовження медичного страхування. Отже, цитую. У рамках тимчасового захисту існує можливість продовження тимчасового захисту для тих, хто отримав його у 2022 році. Продовження тимчасового захисту відбувається у два етапи. Перший крок – це обов'язок зареєструватися на продовження тимчасового захисту до 31 березня 2023 року через онлайн-форму. Це ви вже, напевне, зробили. Якщо ви не зареєструєтеся до кінця березня, ваша віза закінчиться в дату, зазначену на вашій візовій наклейці. Форму необхідно заповнити для себе та неповнолітніх дітей. Тільки один дорослий може заповнити форму на одну реєстрацію, тому завжди використовуйте унікальну адресу електронної пошти. За неповнолітню особу анкету також може заповнити її законний представник, який сам не буде продовжувати тимчасовий захист. Під час реєстрації ви також запишетесь на візит до міграційної служби, де вам видадуть візову наклейку. Це другий крок у продовженні тимчасового захисту, який необхідно зробити до 30 вересня 2023 року. Тут слід мати на увазі, що скасувати або змінити цей термін можна лише один раз. Якщо ви не з'явитесь двічі для отримання наклейки, термін дії вашого тимчасового захисту автоматично закінчиться 30 вересня 2023 року, і вам доведеться подавати заявку на отримання нового. Кінець цитати.
Отже, якщо ви вже маєте продовжену візу тимчасового захисту до кінця березня 2024 року, але ще не побували у відділенні своєї медичної страхової компанії, то раджу зробити це зараз. Наприкінці вересня можуть бути черги. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Тут завжди свіжа, цікава і своєчасна інформація. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!